Алло, чуєш, а шакшука довго готується?
Та ні, та то 2 минути готується.
О, то кажи рецепт.
Просто береш цибулю, кидаєш в сковородку.
Ага. Поняв. Що далі?
Щоб вона вже стала такого золотистого кольору, то значить, вже готова.
Та вона ніби вже золотиста.
Нічого собі, так швидко. Далі береш, кидаєш перець.
Угу.
Нарізаєш помідор, висипаєш в сковородку.
Все, висипав.
Кидаєш чеснок туди.
О, чесник теж кинув, є.
Далі береш перець чорний, червоний, або цей, у нас є там соус Sriraha. Можеш його дати, тут буде пушка.
Sriracha? Ну от. Є.
Ну та й що, береш, розбиваєш там два яйця.
Розбити два яйця? Розбив, що далі?
Ну і рахуй, що вже шакшука готова.
Ти знаєш, я певно чаю з печенням краще поп'ю.